Слава Україні, друзі! Львівська мануфактура новин започатковує нову ініціативу «Теплий покров», в рамках якої ми хочемо допомогти нашим захисникам зі Збройних сил України і придбати для них те, що зараз є дуже необхідним – теплі речі, зокрема термобілизну, шкарпетки та рукавиці. Щоб зібрати для цього кошти, ми оголошуємо збір, учасники якого матимуть змогу стати власниками дуже особливих речей, які нам передали наші друзі – митці, спортсмени, волонтери та військові.
Я Іван Платок, художник зі Львова. Не так давно до моєї колекції потрапила цікава робота. Це ікона молодої художниці з Хмельниччини Олександри Цуркевич, на якій зображені воїни та захисники України різних поколінь під покровом Богородиці. І от сьогодні я передаю її для Львівської мануфактури новин, для ініціативи «Теплий покров».
Я Денис Кажанов, капітан Львівських Карпат. Передаю цей м'яч для ініціативи «Теплий покров». Слава Україні!
Я, Ігор Дуць, передаю свою футболку футбольного клубу «Карпати» для ініціативи «Теплий покров». Слава Україні!
Мене звати Тарас Лейко. Якось кілька років тому разом зі своїм другом Василем Корієм ми викупили на благодійному аукціоні український прапор з підписами учасників та ведучих Євробачення 2017. Ми вирішили підтримати ініціативу «Теплий покров» від Львівської мануфактури новин та передати цей прапор, щоб він знову приніс користь.
Мене звати Аронов Лука. Я львівський волонтер. Я продаю 3 набори марок Львівській мануфактурі новин, щоб нашим воїнам було тепліше. Слава Україні! Слава ЗСУ!
А це топ-лоти – артефакти з фронту, які допомогли нашим воїнам знищувати ворогів. Зараз вони вдруге стануть корисними ЗСУ як сувеніри. Їх отримають 5 учасників ініціативи «Теплий покров», які пожертвують найбільші суми.
Хто хоче стати учасником розіграшу, має зробити внесок у розмірі 100 гривень за реквізитами в описі. Чим більше внесків, тим більше шансів виграти і тим більше теплих речей поїде на фронт. Розіграш ми проведемо у свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського війська. Про усі деталі ініціативи, новини, описи лотів ми повідомлятимемо на ресурсах Львівської мануфактури новин, на сайті, фейсбук-сторінці та у телеграм-каналі. Тож підписуйтесь і приєднуйтесь до ініціативи «Теплий покров». Давайте допомагати разом, бо в цьому і є наша суперсила.